Всім доброго вечора. Як ви бачите, я вже все покосила. Сьогодні приїхала з міста, взяла сапу, пішла трошки пополола. Ви знаєте, в нас було мокро, тому зовсім трішки. Ще й на завтра залишилося. Прийшла, трішки відпочила. Кажу, мамі, буду косити. Вона каже, може вже завтра, сьогодні вже все одно на городі. Ні, ні, я кажу, сьогодні. Впереді двору, тут і ось, і ще й тут, в цьому дворі. Коротше, зробили вже. Ще навіть не зібрали свою косілку і шнури ті. Мама взяла відра і пішла собирати полуницю. Я навіть не думала, що людям так цікаво, як ми збираємо ту полуницю. Навесні я тож її показувала, потім там взимку, яка в нас територія тієї полуниці. А бачу, людей так багато пишуть. І деякі пишуть, що дівчатка, що ми щось там чи від очей ховаємо. Нічого ми не ховаємо. Зараз <clears throat> все покажу. Я просто <laughs> ну, думаю, ну що там, знаєте, як воно собираєш, немає коли там відволікатися і там, ну, щось розповідати, не те. Ну, я хоч вам покажу, може, дійсно ті люди, які на мене підписались тільки зараз, і вони не бачили цього всього, скільки в нас цієї полуниці. Я казала, із-за морозів полуниці у нас ну, не така кількість, як була повинна бути, тому що дуже багато полуниці померзло, і тому такий результат. І ви знаєте, по величині теж дуже довго в нас була така велика завжди, а в цьому році зовсім мало. Яка у нас полуниця? Полуниця у нас одна рання. Ці всі ділянки, які я вам зараз покажу, вони всі у нас змішані. Є і сорт, ну, це колись мені давно так сказали, я і зараз вам так скажу, сорт польський. І ранній сорт — це Ольвія. Вони у нас тут все перемішано. Так що <laughs> зараз так я вам покажу, як я буду собирати, ну, ці, що я вам, ну, так от покажу і як насобираю, покажу. У мене немає такого приспособлення ще. Я <laughs> як ото, ще не так Ну, не такий я блогер, що там умію, як там його все вже налажувати. Нічого, може, дасть Бог, все буде добре. І на наступний рік я вивчуся і буду вам показувати, як все. Ну, але буду намагатись вам показати цю полуницю. Так, зараз я вам поверну і побачите нашу полуничку. Он моя мама вже там.
Добрий день.
Ну, якщо ви чуєте, вона пішла від мене раніше. Ось такі дівчатка у нас і хлопці. Ось такі в нас території. Їх 5 таких у нас діляночок, як ви бачите. Бачите, підійшла. Ви бачите, воно тут ще сонечко світить. Зараз я вам сюди. Якась полуниця вже, оцей ранній сорт, то той відійшов. А ця ще ось, о, яка вона. Оце вона ще зелена, ось така. Вона, у нас вона такий сорт, що вона темна. Отака. Але вона дуже-дуже солодка і смачна. Зараз от я вам кажу, насправді, ми її не поливаємо, того що, ну, воно й дощ ось проходив. Ось дивіться, які красуньки висять. І дощ проходив, і ні, ну поначалу ми поливали, коли вона ще квітла, і це, а зараз я її вже не поливаю. Тому що, ну, вона як поливаєш її так, вона буде м'яка, ну, м'яка робитися. Ось, о, бачите? Ось. Бачите, такі у нас дорожки. Це воно вже робилося давно, звісно. Та нічого, ще хорошо тримається. Що десь які кущики пропадають, витягуємо. В прошлому году теж підсаджували. Вона ось відроде, я її скошу. Ось так от. Уже її так, ну, її не було в цьому році такого масового, але такої дуже багато. Ну, але все одно по таких відеречках, як я вам ото показувала, по 6 штучок я возила. Взагалі-то завжди більше. І кущі такі, знаєте, більш, ну, як, родючіші. А в цьому году із-за цього мороза все воно, бачите, ось все. Так що я сподіваюся, ви побачите. Ось така вона ж полуниця. І вже не будете казати, що ми <laughs> не показуємо. Воно дійсно, коли збираєш, немає коли так дуже там щось показувати. Але я тепер думаю, ви побачили, ви бачите ці обсяги. Просто, я ж кажу, із-за того, що така була весна, врожай не такої кількості, як повинен бути. Ну нічого, нам з мамою вистачає. <laughs> Ну, будемо собирати ми полуницю, насобираємо. Тоді я вам покажу, скільки сьогодні ми зібрали. Дівчата і хлопці, ми пособирали. Бачите, яка вона.
І нас собрало.
І мама моя сидить. І ми прийшли. Ото, <laughs> знаєте, та ні, ми не прийшли, ми приползли. Я сьогодні дійсно дуже заморилася і полола, як ото, знаєте, ой, забула прислів, приказку, чесно, вилетіло з голови. Ну, в общем, нашу маму і тут, і там показують. То <laughs> сьогодні про мене. Сьогодні я була і там, і там, і сям. Ой, господи. Так, я зараз будемо відпускати нашу лаймуську. Он, дивіться, на порозі сидить, вже жде рижик. В общем, всі в зборі, всі у дворі, кроме нас з мамою. Ой, так що зустрінемось трошки пізніше. Так, своїх тваринок нагодували, самі повечеряли. <laughs> Ми сьогодні за такої спеки взагалі, та й ви ж самі бачите, полуниці не так багато. Приходиться ходити по всій <laughs> території, дивитися її, ну, рвати. Ну, нічого, нічого страшного. Значить, так повинно було бути, що вона в нас померзла, і її мало, і вона така. Нічого. Ми з цього приводу не засмучуємося. Що Бог дасть, те й буде. Я завжди говорю, щоб був мир і здоров'я. Все інше в нас буде. І в цьому році, на слідуючий рік. Ми і з цією, її не так багато, але ми заморюємося. А якби було ще більше, то взагалі. Вікуська сьогодні до нас телефонувала, і Леся присилала відео. Сьогодні вони вдома там пекли кекси. <laughs> Вона сьогодні там з дівчинкою каталися десь чи з горки, чи що, порвала свої і штани, протерла. Ну, в общем, як вдома, вона по повній грається, відривається. В общем, у Вікуськи все добре. Каже, скажи моїм підписчикам, моїм, каже, скажи моїм підписчикам, що я вже скоро приїду. Я говорю, добре, я скажу. Так що від Вікуськи вам великий привіт всім.
Так, ну що, завтра знову на базар. Зразу на базар, а потім будемо <laughs> щось ще робити, тому що я не закінчила полоти огород, а треба. Та багато чого треба, <laughs> ну, будемо все робити. Бачите, Ната казала, треба, треба, треба покосити, і все то не виходило, то дощ, то ще щось. Нічого, сьогодні вийшло, сьогодні перевиповнили план і покосили, і половину огороду сполола. А, і ще не сказала, коли я була на базарі, мама напекла для хлопців, для наших захисників, 100 блинчиків. Такі, як ми ото вже пекли з кропом і чесничком, ну, будуть їх начиняти як налиснички. Завтра я зранку візьму ці млинці, я договорилась там із дівчинкою, все одно ж їду в сусіднє село, і туди ну, вона вийде до мене на зупинку, я їй віддам, і вони накрутять цих солоних налисників для хлопців і заморозять, тому що воно швидко час іде, ви знаєте, вже сьогодні волонтер там написала, що вже телефонувала до водія, вже запитувала, коли, що. В общем, воно вже на цій неділі це вже буде 3 неділі, а на слідуючій вже 4. То вже на слідуючій, мабуть, будемо вже готуватися, пекти. Я думаю, тому що вже якраз буде час. Ну, а там, як скаже водій, у нас і водій теж волонтер. Так що такі от справи. Щось хотіла ще. Сьогодні на кухні не була, ви помітили, <laughs> що сьогодні ніхто нічого не готував. Ну, нічого. Завтра ми це все діло наздоженемо. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Рада бачити багато нових людей у мене на каналі. Я це бачу і по кількості, і бачу по коментарях, коли люди щось запитують, я розумію, що люди зі мною не від початку, тільки прийшли, багато чого не знають, не бачили. От. На коментарі ще я не встигла відповісти, обов'язково всім відповім. Якщо буде світло, графіки то є, але поки не вимикали, а там Бог його знав. Так що будемо ми йти з мамою відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!